Волинські перевізники у відповідь Польщі продовжують блокувати вантажівки на іноземній реєстрації, які в'їжджають в Україну через митний пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ. Наразі тут заблоковано близько двадцяти фур з комерційними вантажами. Протестувальники зупиняють і ретельно перевіряють документи водіїв фур на польській реєстрації. Вантажівки з товаром в такий самий спосіб, як це роблять польські фермери, блокують і не пропускають далі в Україну. Однак, на відміну від них, українські перевізники не пошкоджують фури і не висипають їхню продукцію на проїжджу частину. Усе максимально толерантно. І за всім процесом цілодобово слідкує поліція, аби уникнути порушень. Якщо ж блокувальники бачать, що польськими фурами ввозять товар, який швидко псується, або ж медикаменти, пропускають. Також вільно проїжджають іноземні вантажівки, які везуть гуманітарну допомогу.
Це скоропорт іде в нас взагалі, це охлажденка риба. Вона довго стояти не може. І, в принципі, ми стараємося такі машини відпускати. Яка йде глибока заморозка, так ми їх тримаємо, бо вони не пріоритет, не, не пріоритеті з польської сторони. І ми їх так само затримуємо, так як вони наші машини. В принципі, нічого, в принципі, ми дзеркально діємо так, як вони.
У черзі заблокованих вантажівок п'ять фур відомої фірми «Анджела Польща». Михайло – українець, який пішов туди працювати водієм-далекобійником. Каже, везе норвезьких креветок. Три дні стояв в черзі, аби перетнути кордон з Україною, допоки польські поліцаї не провели його, оскільки в нього товар, який швидко псується. І тут його затримали свої ж українці. Щоправда, не так його, як польську фуру з вантажем.
Я мав, мав би доставити завтра цей груз на таможний контроль в пункт пропуску Ковель. Для того, щоб машина пройшла розмитнення, груз мав перейти до завтрашнього дня, максимум завтрашній день, розмитнення. В Ц М Р стоїть моя підпис. Якщо я груз не доставлю на таможний контроль, то буде штраф на мене накладатися, не на фірму. Тому що я являюся лицем, який відповідає за даний вантаж.
За словами українських перевізників, водії саме цієї фірми нахабно оминають чергу українських вантажівок, які стоять на території Польщі, і продовжують в об'їзд возити свої комерційні вантажі в Україну. Більше того, поляки часто намагаються схитрувати, ставлять на лобове скло табличку «Гуманітарна допомога», а насправді ж по документах везуть комерційні вантажі в Україну.
Це фури, які об'їхали, об'їхали поза чергу, які наші хлопці стоять. Ми от ви чули, от зупиняли машину українську з дванадцятого числа, які стоять. То, в принципі, ці які автомобілі, які об'їхали, вони будуть стояти точно стільки само, скільки наша заморозка стоїть. В принципі, ми це дзеркально це робимо без ніяких ну, критичних, ну, критичних дій.
Водій поляк, який теж вже декілька днів заблокований на Ягодині, часу не гає, натирає машину до блиску. В суперечки з українськими перевізниками не вступає і, як кажуть протестувальники, дуже лояльний. Чоловік каже, що конфлікт створений штучно і підігрітий політиканами, в мові яких прослідковуються російські наративи. Однак коментувати ситуацію публічно водій не захотів. Тим часом українські перевізники на місці блокади встановили намет, розвели у бочці багаття і всіх поять гарячим чаєм. На обід плов з м'ясом, приготовлений дальнобійниками у казані. Попри конфлікти на кордоні, українська гостинність нікуди не поділась. Пригощають навіть водіїв польських фур, які вже кілька днів заблоковані в Україні.